Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку відповідному відео. Отже, ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Станом на зараз проаналізовано 150 пунктів програми. Сьогодні ми проаналізуємо чергові 10 кроків. Отже, 151 крок. Розроблення та подання Кабінетом міністрів України законопроєкту щодо внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2023 рік щодо передбачення субвенцій в державному бюджеті місцевим бюджетам на компенсацію різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Відповідальний за цей пункт є Мінінфраструктури, Мінфін, Мінекономіки та Міненерго. Термін виконання – другий квартал 2023 року, результат подання Кабміном до Верховної Ради законопроєкту. Ну, будемо очікувати текст цієї законодавчої ініціативи для повного аналізу щодо цих субвенцій місцевим бюджетам для компенсації різниці в тарифах, як зазначено у цьому пункті. 152 пункт. Розроблення та подання Кабінетом міністрів України законопроєкту щодо внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання фінансування різниці в тарифах суб'єктам господарювання, що використовують для виробництва теплової енергії альтернативні джерела енергії. Відповідальний за цей пункт є Мінінфраструктури, Мінфін, Міненерго. Термін виконання другий квартал 2023 року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроекту. Знову ж таки, будемо очікувати текст відповідної законодавчої ініціативи, щоб детальніше поглянути те, як буде виписано в цьому законопроекті той пункт, який я озвучив. 153 пункт. Розроблення та подання Кабінетом міністрів України проєкту постанови Кабміну про внесення змін до деяких постанов Кабміну щодо врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій, підприємств централізованого водопостачання і водовідведення. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, Мінфін, Міненерго. Термін виконання другий квартал 2023 року. Результат прийняття відповідної постанови Кабміном. Очікуємо відповідний документ. 154 пункт. Розроблення та подання Кабміном проєкту постанови Кабміну про затвердження критеріїв визначення теплопостачальних та теплогенеруючих організацій, підприємств централізованого водопостачання та водовідведення, що мають право на відстрочення погашення заборгованості. Відповідальний за це є Мінінфраструктури. Термін виконання другий квартал 2023 року. Результат прийняття відповідної постанови Кабміну. Незрозуміло, до речі, скільком організаціям зможуть надати право на відстрочення погашення заборгованості, тому що їх може бути значна кількість, і мені досить цікаво, як Кабінет міністрів буде втілювати цей крок у практичну площину. 155 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроекту про стимулювання розвитку повторного використання осаду стічних вод. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, термін виконання грудень 2023 року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Очікуємо цей текст. 156 пункт. Забезпечення сталого функціонування програм «Віднови дім» та «Енергодім» Фонду енергоефективності разом з міжнародними партнерами. Відповідальний за цей пункт є Мінінфраструктури, Фонд енергоефективності, обласні, Київська міська держадміністрації, відповідні військові адміністрації, органи місцевого самоврядування за згодою. Термін виконання протягом року. Результат. Прийняття та схвалення Фондом енергоефективності надання грантів на не менше 500 домогосподарств у рамках програми «Віднови дім», а також надання Фондом енергоефективності гранта домогосподарствам за схваленими заявками в рамках програми «Енергодім». Тут, до речі, в другому пункті не було вказано, скільки таких домогосподарств зможуть отримати цю програму «Енергодім». Або, можливо, вони будуть підв'язуватись під ці 500 домогосподарств в рамках програми «Віднови дім», але це трішки різні програми. 157 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про внесення змін до постанови Кабміну України від 25 травня 2011 року номер 559 про містобудівний кадастр щодо удосконалення порядку ведення містобудівного кадастру на державному рівні. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, термін виконання жовтень 2023 року, результат прийняття відповідної постанови Кабміну. До речі, ось цей крок також був зазначений у програмі уряду Дениса Шмигаля, яка не була прийнята Верховною Радою України. 158 пункт. Відновлення адміністративних будівель Національної поліції та ДСНС. Відповідальне за це є Нацполіція, ДСНС. Термін виконання протягом року. Результат. Проведення оцінки втрат, шкоди та збитків об'єктам, що належать до сфери управління Нацполіції та ДСНС. Ну, тут, в принципі, крок написано про відновлення адміністративних будівель, а Результат тільки всього лиш навсього проведення оцінки втрат, шкоди та збитків об'єктам. Тобто, на мою думку, трішки нелогічно написаний самий 158 пункт і результат цього пункту. 159 пункт. Розроблення та подання Кабінетом міністрів законопроєкту про удосконалення публічних закупівель. Відповідальний за це є Мінекономіки. Термін виконання листопад 2023 року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради України. Цікаво, що запропонує нам Кабмін. Чи це знову ж таки буде вдосконалена сама програма «Прозоро», чи, можливо, будуть запроваджені якісь нові правила публічних закупівель. Ну, відповідь на це ми зможемо дати, коли побачимо самий текст законопроєкту. І 160 пункт – це розроблення та подання Кабміну законопроєкту щодо внесення змін до закону України про топографо-геодезичну і картографічну діяльність. Відповідальне за це є Мінагрополітики і Держгеокадастр. Термін виконання серпень 2023 року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Отже, ми проаналізували чергові 10 пунктів програми плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Якщо у вас є питання щодо відповідного документу, ви їх можете ставити у коментарях, і я буду давати на них оперативно відповідь. Це відео закликаю ж переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Нагадую, що далі буде аналіз плану пріоритетних дій уряду, і поки ми не проаналізуємо всі ті пункти, які вони існують, цей проект не буде завершуватись. Закликаю ж також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!